Що, що там так дишить?
Мама,
Що?
купи мені робукси.
Ні, навіть не мечтай.
Що ти сказала? Ну все, тобі піпець, я стала квадровером. Іди сюди, іди сюди, мам. Іди сюди. Стоп, я чую. Я чую запах чаю, треба піти попити. Так, спокійно собі не дають вже по- газетку почитати. Люба, що там сталося?
Ой, коротше, що донька ненормальна, вона стала квадровером.
А ми ж їй не будемо розказувати, що вона прийомна.
Та не будемо. Ну, ми її з приюта на одну зірку взяли і так. е, Точніше, з дома. Ну ладно, нам головне їй не розказувати. Вона просто захотіла, щоб я їй робакси купила. Потім квадробершою стала із-за того, що я їй не купила робакс.
Вона стала отим от квадрапопером, який став популярний в Ютубі. І Ютуб.
Та, тому що я їй не купила робакси.
Ля, воно тупе. Ну я думаю, кого ми адаптували. Ну воно.
Може, ми її обратно в детдом здадимо.
Ну, я не знаю. Тоді вона зразу налякається і стане квадробером, і буде то.
І ми скажемо, що це детська комната для неї. Тільки треба в інший детдом, не там, де вона була, а то вона пойме, що ми її в детдом здали.
Ну, давай. А щоб зробити другу частинку, ви маєте набрати. Хм, давай п'ять лайків, правильно, Пебло?
Пап, я пожалуйста, наберите пять лайков, иначе я буду плакать.
Так, а де, до речі, е, цей, де? Е, <clears throat> ти не знаєш, е, е, де там мій корм для тебе?
Не знаю.
О, пішли шукати, я походу.
І, до речі, щоб купити корм, треба поставити лайк.
Я згадав де. Так, так. Так, пішли е, вже дивитися, е, можливо, вже набрали кількість.